Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста тридцять п'ять. Для зв'язування одного стосу книг потрібно одна ціла з третиною метрів мотузки. Для зв'язування скількох таких стосів вистачить вісімнадцять метрів мотузки? Починаємо. Дивіться, у вас одна стоса книг, ну, пачка така, стопка ще називають. І для того, щоб одну стосу книг перемотати, вам треба одна з третиною метрів мотузки. А вам дають мотузку велику таку, вісімнадцять метрів, і кажуть, скільки ви стосів книг зможете перемотати цим мотком мотузки. Пишемо номер чотириста тридцять п'ять і спочатку треба скласти скорочену умову. Нам відомо, що для одного стосу книг нам треба одна ціла з третиною метрів мотузки. Далі. Невідомо, скільки стосів книг ми зможемо зв'язати, якщо у нас вісімнадцять метрів мотузки. Розв'язання. Дивіться, у нас вісімнадцять метрів мотузки, і нам треба відрізати по одна ціла і одна з третиною метрів отакі шматочки. Отже, скільки таких буде шматочків? Нам треба вісімнадцять поділити на одна ціла і одна третя. І ми дізнаємося, що скільки, е, стосів ми зможемо перев'язати. І так як ми ділимо на мішане число, спочатку перетворимо мішане число у неправильний дріб. Пишу вісімнадцять поділити на один помножити на три буде три. три додати один буде чотири. чотири записали в чисельник, три переписали в знаменник. І от тепер у нас йде вже ділення. Дивіться. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Тобто вісімнадцять помножити на три четвертих. Ми перевернули дріб. Далі. А щоб помножити тепер натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Тепер у нас в чисельнику вісімнадцять помножити на три, а в знаменнику чотири. І ми бачимо, що цей дріб можна скоротити на два. Ділимо на два вісімнадцять і чотири. Буде дев'ять в чисельнику, два в знаменнику. Що у нас залишилось? В чисельнику дев'ять помножити на три, в знаменнику два.
Йдемо далі. дев'ять на три – це у нас двадцять сім, в чисельнику два в знаменнику, і ми отримали неправильний дріб. Треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів число два вміститься в двадцяти семи? тринадцять, так? Отже, я пишу дорівнює тринадцять цілих. Далі дробова риска, знаменник два переписали. тринадцять помножити на два буде двадцять шість. Скільки не вистачає до двадцяти семи? один. В чисельник записали один. І ми знайшли число тринадцять з половиною стосів можна зв'язати вісімнадцятьма метрами оцієї мотузки. Але дивіться ж, питання у нас яке? Скільки стосів? Тобто нікого не цікавить половина стоса перемотаних. Тобто, от скільки повних стосів? Повних стосів можна перемотати тринадцять. А ще там трошки з мотка оцієї мотузки вистачить ще половинку стоса перемотати. Тому ми відповідаємо так. вісімнадцять метрів мотузки вистачить, щоб перев'язати тринадцять стосів книг. Зрозуміло? Тому що той шматочок, що у нас залишиться, його не вистачить ще на повний стос. Тому відповідь тринадцять стосів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!